Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і на звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми слухали казочку про те, як голосний з братами приголосними лисенятко рятували та рахували склади у слові, поставивши руку під підборіддя, промовляючи слова, широко відкриваючи рот. Скільки разів підборіддя торкнеться до руки, скільки складів у слові. Сьогодні ми пригадаємо, як лисеня кликало маму, та порахуємо голосні звуки у слові «мама». Давайте разом покличемо маму. Мамо. Скільки голосних у цьому слові? Два. А та О. А скільки ж складів в цьому слові? Правильно, також два. Склад – це один голосний звук або поєднання голосного з приголосними звуками. Голосний звук у кожному складі один. Не буває складу без голосного звука. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Пригадаємо, щоб позначити кількість складів у слові, ми будемо користуватися такими схемами. Це слово, що складається з одного складу. Це з двох складів, а це з трьох. Пропоную визначити, скільки складів у слові «сніг». Для цього нам потрібно дізнатися, скільки в цьому слові голосних звуків. Давайте їх пригадаємо разом. А, О, У, И, І, Е. Виконаємо звуковий аналіз слова «сніг».
Перший звук у слові сніг – звук С. Він приголосний, позначається рисочкою. І знову ставимо літеру, яка позначає звук С. Наступний звук у слові сніг. Так, звук Н. Він який? М'який. Позначаємо двома рисочками. І знову пишемо літеру, що позначає звук Н. Наступний звук у слові сніг. Так, звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. І знову пишемо літеру І. І останній звук у слові сніг. Так, звук Г. Він який? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою і пишемо літеру Г. Рахуємо, скільки голосних? Один. Скільки складів у слові сніг? Так, теж один. Один склад у слові сніг. Позначаємо. Пропоную скласти речення зі словом сніг. Для цього потрібно згадати, який він та що робить. Наприклад, випав білий сніг. Пригадаємо, щоб скласти речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів двома лініями, ознаки предметів хвилястою лінією, початок речення вертикальна рисочка і кінець крапочка, бо наша думка закінчена. Слова помічники дужкою. Розберіть, малята, речення самостійно, а потім звірте зі зразком. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте разом їх пригадаємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Послухайте віршик. Розквітли мальви коло двору, зіп'явшись високо вгору, пелюсток ніжний оксамит, красою прикрашає світ. Рожеві, жовті та червоні розкрили квіти очі сонні та щиро дивляться на нас, дорожчі від усіх прикрас.
Про що розповідається у віршику? Так, про мальви. Мальви – це назва квітки, яка квітне розкішним буйним цвітом. Мальва вважалась символом сонця, любові до України, жіночої краси. Українці ще називають цю квітку рожею або ружею, тобто рожевою та прекрасною. Слово мальва з якого звука починається? Зі звука М. Давайте разом вимовимо цей звук. М. Довго протягнути його не виходить. Звук М приголосний. Подивіться на стиснутий ротик рисочку нашого чоловічка. Це символ перешкод на шляху повітря, що видихається. Звук М, а літера М. Ось велика і маленькі літери М. Давайте їх розглянемо та надрукуємо в зошиті. Правильно тримаємо олівчик трьома пальчиками. Малята, ставимо крапочки, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки. Потім зверху вниз проводимо косу лінію на клітиночку вперед і, не відриваючи руки, знову косу лінію догори та вертикальну лінію ведемо вниз. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Це віршик Варвари Гринько. Ви можете його завчити. А тепер, малята, пропоную зупинити відео, розглянути картинки та назвати слова, у яких знаходиться звук М. Перевіряємо. Мандарин, макарони, машина, сом, мухомор, морозиво, Комбайн. Дякую, малята. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова мальва. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові мальва – звук М. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо рисочкою. А знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові мальва. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружочок. І знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові мальва. Так, звук Л. Він який? Так, приголосний. Приголосний який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Знову пишемо літеру Л. Наступний звук у слові мальва. Так, звук В. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові мальва. І він останній. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру А. А тепер порахуємо, скільки голосних звуків у слові мальва. Два. Скільки складів? Теж два. Позначимо схемою. Пропоную прочитати слова та знайти зайве. Читаємо разом. Мороз. Марійка. Михась. Макс. Малята, подумайте і знайдіть зайве слово. Надрукуйте його в зошиті. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!